Це такий, знаєте, нонсенс в світовому військовому мистецтву, коли, захоплюючи те чи інше місто, замість того, щоб насолоджуватися лаврами переможця і пихато носити прапорці з тим, що я взяв Бахмут, ті, хто взяли Бахмут, замість того, щоб почати керувати в цьому місці, щоб почати управляти там, налагоджувати, зрештою, побут, намагаються якомога скоріше втекти звідти. Чому? Тому що вони розуміють ціну своєї так званої перемоги. При тому вони не довзяли, як завжди. Да, взяли, але це ще не точно, як люблять говорити наші естети від військового мистецтва. Так, взяли, але ще не точно, тому що ми знаємо, що один з мікрорайонів Бахмуту точно знаходиться під контролем українських військ. Зараз ми розуміємо, що те, що вони називають взяли, це означає, що вони зайшли в напівоточення. І вони намагаються втекти. Що стосується Пригожина і його долі майбутньої, у нього сумна, як для нього особисто доля, але цілком справедлива, як для погляду з боку цивілізованого громадянина, що кожен злочинець має понести покарання за свій злочин. Скоріш за все, Пригожин не належить до тих істот, які доживуть до Гаазького трибуналу, бо як мінімум кілька середовищ зацікавлені в тому, щоб він до нього не дожив, в тому числі ті середовища, які намагаються зараз продовжувати війну в Росії, але не бачать там Пригожина, тому що Пригожин плутається під ногами і заважає, і в тому числі самі пригожинці, самі наймити його приватної військової компанії зацікавлені в тому, щоб його ліквідувати через те, що він неодноразово їх обдурив і зробив так, сприяв тому, щоб були знищені, убиті десятки тисяч його поплічників. Ну і відповідно, я так розумію, що Пригожин, шукаючи варіант поведінки, в якому він може зберегтися, наразі вдається до найрадикальніших кроків, які ламають, по суті, російську інформаційну політику, які ставлять його в один ряд з Гіркіним, там, з іншими ображеними патріотами, але навряд чи це йому допоможе.